Розкажемо вам трошки про того Джокера. Є такий собі анонімний телеграм-канал «Джокер». Його автор дуже любить Зеленського, дуже ненавидить Порошенка, а ще він близький до всього того слугівського кодла. Часто писав звідти різні інсайди і так далі. А ще, як виявилося, він здирник, шантажист і воєнний мародер. Бо останнім часом в нього на каналі було багато не так політичної заказухи з вилизуванням влади чи поливанням опонентів, як атак на великі українські бізнеси і компанії. І складалося враження, що він робить це з корисливим умислом. Але доказів наче не було. До пори до часу. Тому що нарешті за нього взялися і вияснили, хто ж автор цього телеграм-каналу, що він таке і чому він таке. Навіть аж саме видання Forbes повідомило, що основний дохід Джокера приносять саме медіа-атаки на бізнес чи політиків. Розслідування по розкриттю особи автора каналу провело Громадське. Далі ми процитуємо допис Юрія Бутусова, бо він якраз коротко підсумував весь той великий масив інформації про цього покидька з команди Зеленського. Ми не хочемо це все переказувати, якщо вам цікаво, то ви самі знайдете на сайті Громадського там чи де завгодно. А от е, резюме якраз гарно написав Бутусов. Зеленський та Єрмак не коментують свій зв'язок із шантажистом та здирником Романом Кравцем, так звати автора каналу «Джокер», ухилянтом від мобілізації та сто п'ятдесят третім номером у списку партії «Слуга народу». Тобто він в нардепи не пройшов. Президент та його офіс, получається, захищають шантажиста? Таке розслідування стало би сенсацією у будь-якій демократичній країні. Власником телеграм-каналу «Джокер», який дискредитує та вимагає гроші з провідних українських компаній і без краю лестить президенту Володимиру Зеленському та голові його офісу Андрію Єрмаку, телеграм-канал «Джокер» не є сильно відомим медіа, двісті сімдесят тисяч підписників, більшість людей про нього не знають. Але знають про канал власники багатьох бізнесів. Саме у Джокера з'являється дискредитуюча інформація проти багатьох українських компаній. Завжди без доказів, без свідчень, і після таких публікацій силові структури починають створювати проблеми підприємцям. У телеграм-каналу є розцінки на припинення дискредитуючої інформації – біля чотириста тисяч доларів за таку послугу. Звичайно, таких грошей ніхто би не платив, якби після брудних публікацій силові структури не починали проти бізнесу слідчі дії. Наприклад, Джокер веде компанії проти «Таксі Уклон», компанії «Цитрус», «Стилус», «Техноїжак» і так далі. Завдяки розслідуванню стала відома особа шантажиста, який заробляє на здирництві спільно зі силовиками. Це двадцятидев'ятирічний Роман Кравець, родом з якогось села на Херсонщині. сто п'ятдесят третій у списку партії «Слуга народу». До парламенту на даний момент пройшло сто сорок сім депутатів по списку. двадцятидев'ятирічний Кравець на фронт досі не пішов. Він живе своє розкішне життя у тилу, але його незрозумілі джерела доходів чомусь не цікаві правоохоронцям.
Кравець придбав кілька автомобілів преміум класу, зокрема, в березні двадцять четвертого року придбав Lexus ел ікс шістсот. Раніше він придбав такий самий розкішний Mercedes-Benz ес п'ятсот п'ятдесят. Кравець користується апартаментами у центрі Києва в одному з найдорожчих житлових комплексів Чикаго. П'ять разів під час війни він виїжджав за кордон, у тому числі відвідав боксерський поєдинок Усика та Ф'юрі у Саудівській Аравії. Роман Кравець має цілодобову охорону з чотирьох бійців, які захищають його тіло у Києві. Наразі Кравець відпочиває в Нідерландах. Кравець не приховує, що дружить з головою фракції «Слуга народу» Давідом Арахамією. На його телеграм-каналі потоки лестощів та вихвалянь Зеленського та Єрмака. За це влада допомагає йому шантажувати підприємців бути учасником фактично здирництва, так? Питання цікаве. Якщо Зеленський та Єрмак не дадуть оцінку діям Кравця, пише Юрій Бутусов, це буде наочна демонстрація суспільству і всьому світу, що саме українська влада та сам президент очолюють корупцію в Україні. І навіть після викриття роблять вигляд, ніби нічого не сталося, і значить, що злочини шантажистів будуть продовжуватися. Від каналу «Самий сік». Поки що Зеленський і його запасна копія Єрмак, чи то навпаки, Єрмак і його копія Зеленський, мовчать про цю історію, обидва, хоча минуло вже чимало часу. Висновки робіть самі.